1, 2, 3, today you're still with me. 3, 4, 5, you know your sense of my life. And when you present me your kisses, you make my life so crazy, Jesus. You make me think about you anytime. Oh, baby, yeah. Baby, yeah. Thousand times I saw such a lovely light. Yeah, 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 yeah. Light so bright, which lives just in your eyes. We are so happy and together we could so right in any desert. We feel like birds are flying in the sky, in the sky.
Саме цей відеоролик чернівецька делегація презентувала на берлінській туристичній виставці. В подібних заходах представники нашого міста беруть участь вперше. Відтепер це новий засіб залучення туристів в Чернівці.
Можливо, в попередні роки ми вважали, що турист сам знайде дорогу до Чернівців, щоб подивитися, які ми гарні, що в нас є. Але сьогодні ми впроваджуємо політику активного маркетингу. І ми повинні туриста переконати, що Чернівці – це не тільки перлина архітектури, а також місто комфортне, безпечне і приємне для життя.
Берлінська туристична виставка проводилась вже в 46-й раз. На ній свої переваги представили 187 країн світу. З України себе презентували міста, які приймають матчі Євро 2012, Одеса, Крим та Чернівці разом з Кам'янець-Подільським та Хотином. За 5 днів виставку відвідало більше 100 тисяч людей.
Що ми про це будемо зараз говорити, розкажемо.
Результатами участі в цьому міжнародному заході стало те, що французький спеціалізований довідник протягом 2 років розміщуватиме інформацію про Чернівці, а більш розвинений в туристичному плані Львів виявив бажання співпрацювати з нашим містом.
Ті роки вони не хотіли з нами співпрацювати. Вони були чудовим містом Львовом, у них є багато туристів, вони вже знають, що таке заробляти гроші на туризмі. І нам було приємно, що вони таки дійсно побачили в Чернівцях, ну, надіємось, можливо, конкурента, хоч не дуже такого потужного. І вже з'явилися просто пропозиції від польських туристичних операторів потужних, що вони би бажали відвідати і Буковину.
На головному стенді України презентація Чернівців відбулась 9 березня. Її родзинками були маланка, майстер-клас художниці Алли Вострякової, яка робить картини з пластиліну, та розіграш боксерських перчаток з автографом братів Кличків. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.